Ноги в шостій позиції, руки великим пальцем тримаємось за пройми кептаря, пальці всі разом зібрані в кулачок. Якщо немає пройм кептаря, можна триматись за футболочку, за бретелечки. Головне, щоб вам було зручно. На раз-два робимо крок правою ногою в праву сторону. Голова при цьому нахиляється до правого плеча. Раз, два. На три-чотири приставляємо ліву ножку до правої, голова випрямляється. Три, чотири. Далі все те ж саме робимо з лівої ноги в ліву сторону. П'ять, шість, сім, вісім. Тепер робимо вперед приставний крок з правої ноги, а назад приставний крок з лівої ноги. Голова при цьому нахиляється то вправо, то вліво. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер, піднявши праву ножку, робимо невеличкий перестрибок на неї. Руки займають таке положення і працюють таким чином. Раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і. Тепер робимо припадання в повороті за чотирма точками з правої ноги. Руки повертаються в своє вихідне положення. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер ще раз повторюємо комбінацію з самого початку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.